Доброго дня, ви дивитесь телеканал "Соціальна країна", а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський, поруч зі мною адвокат і кандидат юридичних наук Василь Мірошниченко. Будемо говорити про чергову хвилю мобілізації. Про це вже багато говорять, і хочеться почути думку адвоката з цього приводу. Тим більше, що за останніми повідомленнями вже оголосили надзвичайний стан у Донецькій та Луганській областях. На що це впливає? Чи правомірна четверта хвиля мобілізації, так скажемо?
Так, звичайно, вона проведена у повній відповідності до законодавства. Є належний указ президента, є рішення парламенту, який затвердив. Це, до речі, вже четверта хвиля мобілізації. Кожен раз парламент ці питання вирішував відповідно до Конституції. Тому я не бачу тут якихось сумнівів з боку юристів, принаймні я не чув, щоб хтось з юристів ставив під сумнів законність мобілізації.
Ну, є думка адвоката, вашого колеги, це відомий правозахисник. Зараз я знайду його ім'я, але він каже, що незаконная четвертая волна частичной мобилизации. Вот. И как украинцам, которые не желают воевать, законно не попасть на несуществующий фронт. Він надає навіть такі поради і рекомендації.
Рекомендації.
Ігор Гадецький. Ось так.
Ну, це для мене новина, що знайшовся такий юрист, який сумнівається в законності мобілізації. Справа в тому, що мобілізаційні заходи, є закон відповідний, проводяться не тільки під час війни, але, скажімо, в особливий період, який визначений законом, його параметри. Ну, от землетруси, стихійні лиха, антитерористичні операції. Це може призводити до введення не обов'язково військового, а, наприклад, надзвичайного стану, що і зроблено зараз в Донецькій, Луганській областях. Тому дивує позиція мого колеги, ну, якісь резони в нього, видно, є.
Може, коли є надзвичайний стан, певних фахівців мобілізують, а не всіх, ну так, скопом, як то кажуть.
Ну, скажімо так, визначається це мобілізаційним планом. Є мобілізаційний план, він затверджується, і беруться ті фахівці, дійсно, які потрібні. Давайте <laughs> брати реалії. У нас 800 тисяч є цифри людей, які пройшли через гарячі точки, лише тільки таких. Тобто це Афганістан, це Сирія, Ефіопія, різні країни, де брали участь ті, хто тепер має статус учасника бойових дій. Крім того, чимало наших громадян проходило навчання з країнами НАТО на тому ж Яворівському полігоні, брало участь і в навчаннях за межами України в рамках співпраці з НАТО в першу чергу. Тому у нас достатньо людей і достатньо фахівців, які можуть виконувати завдання, зокрема і в зоні антитерористичної операції. Ну, звичайно, що ці завдання наближені до бойових дій.
Мгм. А правомірно те, що нам кажуть, якщо ви будете ухилятися від мобілізації, це загрожує вам позбавленням волі від 2, здається, до 6 років.
Безумовно, є стаття закону. Якщо оголошена мобілізація, зокрема часткова, то вступають в силу відповідні правила і, відповідно, посилена відповідальність за ухилення від військової служби. Одна справа в звичайний період, мирний назвемо його, інша справа в особливий період або в військовий період. Зараз особливий період. Він почався ще тоді, коли перша хвиля мобілізації була парламентом схвалена. З цього моменту вступив в силу указ перший, і, відповідно, вже почався особливий період існування всієї країни, не двох областей навіть, всієї країни.
Ну, кажуть, нібито, якщо не введено воєнного стану, тоді ця стаття, тобто вона не набирає чинності, так би мовити.
Тому, ну, це аргументація людей, які, мабуть, не знайомі з законодавством, тому що, ще раз підкреслюю, мобілізаційні заходи і залучення людей до силових підрозділів потрібні не тільки під час війни. Таке було, скажімо, в Вірменії, коли був землетрус, і там діяли військові, бо ну а хто ще? Звичайно, і рятівники теж, але їх недостатньо, не вистачало. Тому застосовувалися військові сили і для того, щоб мародерство припиняти, і для того, щоб людей нагодувати, і щоб їх витягти з-під завалів і так далі. І, звичайно, коли ведеться антитерористична масштабна операція, де терористи, <laughs> ну а фактично ми ж розуміємо, що це російські найманці та і регулярні військові частини російські, хай не в повному складі, хай без авіації, без медичних частин, але це регулярні війська Росії, які чисельністю вже перевищують чисельність того контингенту, який там від української сторони знаходиться по лінії, ну, називають розмежування, я вважаю, що це вже лінія фронту.
До речі, ось Ігор Годецький, його стаття, і він там каже про те, що нет утвержденной формы повестки для оповещения о мобилизации.
Він помиляється. Ну, наприклад, Національна гвардія таку повістку давно затвердила, вона є відповідно до закону, і саме мобілізаційна, бо до служби в армії можуть в різних формах люди закликатися. Це може бути і строкова служба, у нас вона відновлена, і зараз вже її максимальний строк 18 місяців, 1,5 року. Раніше було 12 місяців. Для ряду категорій вона менша, 12. Ну, от усі особи, що мають звання магістра, служать не 18 місяців, а 12.
А є служба в резерві, і ті, хто, до речі, служить в резерві, ті не закликаються до мобілізації. Так само, як і особи, що мають бронь. Ну, можна сказати про цілий ряд категорій, якщо, я думаю, буде в нас час, я про це готовий.
Я думаю, ні, я думаю, це не потрібно так.
Нема потреби? Добре.
Можемо повернутися до статті. Игорь Годецкий каже, у нас идет частичная мобилизация, она объявляется только на части территории страны для мобилизирования одного или нескольких подразделений. Поэтому объявление частичной мобилизации не дает возможность государству в полном объеме задействовать конституционную обязанность защищать Родину. Тобто від цієї...
Ну, помиляється Городецький, хай почитає ж указ і почитає рішення парламенту.
Так?
Мобілізація проходить на всій території країни, крім окупованого Криму і крім окупованих частин населених пунктів, окупованих в Донецькій, Луганській областях, бо там це неможливо робити. А так фактично вся територія країни, яка підконтрольна українській владі, вона вся охоплена мобілізацією. Вся країна. І ще раз хочу підкреслити, пан Городецький, ну, може, мав би ще раз перечитати документи відповідні. <laughs> Почався особливий період ще з весни, з першої хвилі мобілізації.
Ну, його звуть Годецький, Ігор Годецький.
Годецький.
Я думаю, що ці статті ну, потрібно розбирати, тому що є багато статей, там 17 фактів про мобілізацію. Ну, наприклад, її можна побачити на Ліганет.
Так.
І все дуже чемно пояснюють. А є 50% інших статей, як російською мовою там откосить от мобилизации, как законно откосить от мобилизации, что нужно знать призывнику, которого там тянут в военкоматы, чтобы там не принимать участие в войне. Тобто є 50% таких статей, а є 50% таких статей. І якщо це адвокат не розбирається, треба долучити до ефіру іншого адвоката, який розбирається і може вже уличить во лжи, так би мовити.
Ну, тут навіть сама, бачите, спрямованість таких заголовків свідчить, ну, про сумнівність рекомендацій. По суті, пропонують якісь чи легальні, чи напівлегальні способи не виконувати свій обов'язок, обдурити державу і зрадити себе, свою сім'ю, своїх співгромадян. Більш того, ну давайте будемо реалістами. Ви знаєте, статистика сучасних війн, якщо брати сучасні війни, не попереднього століття, то серед мирного населення рівень загибелі під час війни, повномасштабної війни, набагато вищий, ніж серед військових. Тому що військові все-таки мають бронежилети, у них є споруди для захисту від артобстрілу, там, від літаків. Вони своєчасно отримують від розвідки дані, коли будуть бомбити чи нападати буде ворог. І втрати військових, вони не такі великі. Серед цивільного населення, якщо почнеться повномасштабна війна, якщо ми це не зупинимо, а ми маємо всі можливості це зробити, втрати будуть більші. І ті, хто відкосив, от, <laughs> вони якраз ризикують і загинути.
Вони ризикують. Он в Маріуполі загинули, можливо, і ті, хто не хотів би служити, а міг би. Були б вони на передовій, вони б могли б врятуватись. Тому це ще невідомо, чи вони виграють цим. Ну і другий момент, за це є кримінальна відповідальність. У нас дійсно по деяким селам є ситуація, коли 50% військовозобов'язаних визнані хворими. Ну, зараз перевіряють повторно медичні комісії і виявляють факти підкупу, що лікарі підкупали.
Ну, у нас
І це зараз уже спосіб, який не працює. Хай знають ті, хто користується подібними рекомендаціями сховатись від армії, що цей спосіб підкупити лікаря зараз не працюватиме вже.
У нас є думка політолога Костя Бондаренка, висловлює думку про те, що якщо, ну давайте його послухаємо, а потім прокоментуємо, щоб я не говорив вже Костя, не говорив за Костю.
Охоче.
Дивимось.
Мобилизация в Украине, очередная волна, которая, с одной стороны, пока что проходит под такими бравурными заявлениями украинской власти, но в то же время, как показывает ситуация на местах, неоднозначно она воспринимается во многих регионах, в том числе на западе Украины, в центре и так далее, когда военные комиссары докладывают о том, что целые села внезапно за одну ночь мужское население исчезает, выезжает на заработки за рубеж или же уходит куда-то.
У суспільстві, ну, я почув думку Костя Бондаренка, неоднозначно сприймається ця мобілізація. Тобто,
Ну, давайте так, це не в суспільстві. Є ряд національних меншин, на жаль. Ну, давайте будемо говорити правду. Українці йдуть на війну, і росіяни, до речі, охоче захищають свою батьківщину. Є, на жаль, випадки, коли деякі села, я не буду виокремлювати, але це от 13 у нас захищених є національних меншин, і кілька з них, на жаль, демонструють таку позицію, що це не наша війна. Хай воюють українці, хай воюють росіяни, хай захищають Україну. Ми воювати не хочемо. Дійсно, але це ті села, де ви не почуєте ні української, і навіть російської мови ви практично там не почуєте. Там звучить інша мова. Бачите, це ще раз говорить про те, що ну, треба нам подумати про те, як зробити країну єдиною навіть в тих регіонах. <laughs> Ці регіони є і на Західній Україні, але в тих регіонах, де українська держава ще не спирається на український менталітет, на українську ідентичність. Там інша ідентичність, інше відношення до війни.
а ви б взялися захищати людину, яка ухиляється від мобілізації, як адвокат?
Ну, адвокат захищає не злочинця, а захищає стандарти правосуддя.
Якщо йдеться про захист чесний, то тут нема нічого ганебного, тому що навіть злочинець має бути представлений належно захисником, отримати права свої, мати можливість, до речі, і покаятись, отримати за це зменшення покарання. Я, до речі, за те, щоб ми провели амністію для і уклоністів від мобілізації, інших, ну, щоб вони свою вину на фронті якби відкупили, щоб вони кров'ю, якщо потрібно, змили свій гріх. До речі, і для інших, скажімо, якщо невеличкі, ну є от водій, який скоїв ДТП, загинули люди, це страшно, і за це треба дійсно відсидіти строк в тюрмі, покарання віднести. Але якщо такий водій міг би на фронті нам допомогти, зараз потрібні водії, не тільки водії танків, але й транспорту звичайного, грузовантажного транспорту чи штабної машини, ну хай би там свій гріх відкупив на фронті. Тому треба подумати нашому парламенту і про такі варіанти, щоб люди не сиділи в тюрмах, а, можливо, в окопах змогли, якщо вони готові захищати батьківщину, я знаю, що є таких чималенько, чималий відсоток в'язнів готові служити батьківщині. Серед них, до речі, є бійці, які пройшли і Крим, і Рим, і вогняні труби. Може, це на них і вплинуло, що десь вони і зірвалися, десь скоїли якийсь насильницький злочин. Але на фронті вони зможуть себе реабілітувати, чому би ні?
Ви сказали, якщо вони готові.
Так.
Тобто ми запитуємо у в'язнів?
На амністію злочинець, в'язень повинен дати згоду на амністію. Якщо він не згоден, хоче сидіти в тюрмі, ну що ж, тут якби дійсно, ну, хай там відсиджується, але хай пам'ятає, що буває, що бомблять і тюрми.
Угу.
І гинуть і в'язні. От на Луганській, Донецькій області такі випадки були, коли в'язні гинули.
Угу. Дивіться, ми запитуємо в'язня, чи готовий він залишитися у тюрмі?
Чи приймає він, треба, щоб парламент видав відповідний закон про амністію, вказав, що ті, хто підписують контракт на військову службу, зараз це можна від 3 до 5 років, ну, я думаю, що строк має бути не менше, ніж має відсидіти той, хто зараз у в'язниці, то я вважаю, що це підстава для застосування до нього амністії.
Угу. А чому не можна так проводити мобілізацію? Приходиш у воєнкомат, тебе запитують, ти готовий йти в зону АТО захищати батьківщину? Ти кажеш, ні, я готовий нести альтернативну службу тут на місці в вашому Києві, там, наприклад. Я готовий там працювати там, фізично, лопатою і так далі. Готовий, інший каже, я готовий підписати договір на 3-5 років і ну, бути і захищати батьківщину.
Ну, альтернативна служба застосовується лише до певних категорій осіб.
Угу.
Це люди, які за своїми релігійними поглядами, і це треба підтвердити фактами, не просто, що людина заявила, що от я поміняв релігію вчора, Це береться, є певні релігійні общини, які принципово проти того, щоб брати зброю в руки, ну, то вони можуть бути водіями там, вантажного транспорту, можуть бути кашоварами і так далі. Робота знайдеться. Роботи на фронті та й в тилу чималенько, в тому числі і для армійських підрозділів. Треба охороняти нам не тільки лінію фронту, треба охороняти атомні станції, хімічні заводи, об'єкти. Але робити, знаєте, вибір іти на фронт чи лишитися в тилу за конкретною особою було б неправильно, тому що, ну, вибачте, ми тоді людей ставимо в нерівні умови. Той, хто патріот, хто хоче захищати батьківщину, тоді в гіршому становищі, ніж той, хто патріотизмом, знаєте, не відзначається. Це неправильно. От коли пропонують дозволяти відкупатися від армії, платити гроші і не служити, це можливо в мирний період, я це можу зрозуміти. В мирний період навіть є ж, коли в країні професійна армія, і служать ті, хто отримує зарплату, хто хоче служити. Інші фактично їм платять, платячи податки. Тобто, фактично, ну, є певний, якби тут паритет. Але коли в час особливий період, передвоєнний, по суті, період, дозволяти відкупитися від служби було би неправильно, тому що не можна купувати, знаєте, такою ціною, ціною грошей купувати безпеку.
Наскільки ефективний буде боєць, який не хоче йти на фронт, і наскільки ефективний буде боєць, який був колишнім в'язнем?
Ви знаєте, з колишніх вбивць можуть бути хороші солдати, от показує практика. Може таке бути. І навпаки, з солдата може бути вбивця. Таке теж буває. Після Афганістану ми таких чимало випадків. Тому не треба думати, що всі люди, хто потрапили до в'язниці, це вже приречені бути злочинцями на все життя. Ні, багато хто з них, отримавши другий шанс, отримавши право ввійти потім в суспільство вже людину, яка не просто змила кров'ю свої гріхи, але, можливо, має військові відзнаки, має певну вже репутацію нову, яку сама своїми руками, своєю зброєю створила. Чому ні? Чому ми повинні їх закреслювати? Чому ми повинні їх вважати вже якби мертвим, відпрацьованим матеріалом? Це неправильний підхід. Чимало людей потрапило через недосконалість нашої судової системи до в'язниці. Давайте і це брати до уваги. І в цьому є вина нашого суспільства, що правосуддя в нас було не завжди правосуддям, а часто кривосуддям. Чимало людей сіло через неумисні злочини. Ну от я вам наводив приклад з водієм, який скоїв ДТП, дійсно винен. Заснув, наприклад, загинули люди. Так що, йому не можна служити батьківщині? Чому ні? Це було правильно. <clears throat> Тому ще раз, я вважаю, що кожен має право захищати вітчизну, але з іншого боку і кожен зобов'язаний. Той, хто не має броні, немає тих хвороб, які перешкоджають служити на фронті, він повинен виконувати свій обов'язок. Не хоче, буде нести відповідальність.
У нас
Дезертирів, до речі, завжди розстрілювали на полі бою, бо, вибачте, якщо їх не розстрілювати, то дезертир, можливо, вже захоче і 15 років відсидіти, але щоб врятуватися, знаєте. Ну, то треба їх стріляти. Я відновив безсмертну кару лише за випадки дезертирства і мародерства на фронті.
Ну, ви знаєте, дезертирство і мародерство, воно з обох боків зустрічається на війні. І ця гібридна війна, або, як ми можемо її назвати, є чимало фактів мародерства з боку у ДНР, ЛНР і наших добровольчих батальйонів.
Ну, давайте так, це батальйон Корчинського відзначився цим, бо він і набирав людей, коли він... Я слухав його промови, відеовиступи, він навіть казав, що зараз не час садити картоплю, ви більше заробите, якщо підете на фронт, є час, натякав, ну, він так не говорив, але зрозуміло було, що час грабувати, здобувати здобич.
Угу. Ну, у нас... Ну,
Ну, вибачте, якщо люди мотивовані от такими мотивами пішли на фронт, ясно, що вони грабувати і будуть. Більш того, були випадки, коли навмисно підкидають, значить, тим, кого вони збираються грабувати, знають, що там є що взяти, підкидають там літературу терористичну, підкидають їм колорадські оці ленточки, і потім кажуть, ну це ж колоради, то чого ж їх не пограбувати?
У нас поки немає доказів, давайте ми не...
Значить, дійсно, чому немає? Є, збирають, є громадські організації, які збирають свідчення потерпілих і від, на жаль, представників наших збройних структур, до речі, не всі вони легальні. І це ненормально. Я вам скажу, що ну, не може в країні бути, існувати структура озброєна, яка не підконтрольна центральній владі. Вибачте, що це? Якийсь талібан православний чи ще якийсь? Тому я вважаю, що і правий сектор повинен знайти компроміс з військовим командуванням і ввійти в структури. Не хочуть бути в армії, в міліції, ну хай тоді будуть в складі партизанського руху, треба тоді утворити партизанський штаб, але вони мають бути підконтрольні державній владі. Інакше не може бути, інакше вони незаконні збройні формування.
Можливо, через те є люди, які не хочуть підкорятися мобілізації, тому що є багато запитань взагалі до того, як відбувається ця антитерористична операція.
Ну, я не знаю, що ви маєте на увазі. В армії, якщо вони йдуть в армію служити чи в Національну гвардію, то там порядок, там мародерства не допустять. І коли були випадки, за це карали. Навіть розформували ж, ви знаєте, і батальйон «Кривбас» розформували, і ще один, вже не пригадаю назву. Тому там діють закони, діють військові прокурори. Там працює механізм правосуддя. І тільки виявляється такий випадок, проводиться розслідування, і людей вже є випадки засудження.
Більш того, ще раз кажу, передаються матеріали до Гаазького трибуналу, готуються, вони будуть в Гаазі і всі з обох сторін є такі випадки. Ну, я думаю, що в основному це все-таки російсько-терористичні війська, тому що це банди. Там банди. Там в Луганській, наприклад, області досі немає централізованого керування цими бандами. Їх там десь 150 республік. От якщо всі підрахувати. І в кожному селі може бути своя банда, і вона нікого не слухає. Вона керується власними інтересами. І там іде боротьба і за наркотрафік, і за контроль над вугільними шахтами, і так далі. Вони між собою навіть воюють.
Повертаючись до мобілізації,
Так.
посилання є на 336 статтю Уголовного кодекса. Наступает покарання за отказ от призыва по мобілізації. Наше законодавство може трактувати чи так, чи так. Як кому завгодно, то й так його.
Ну, є люди, які можуть трактувати як завгодно. Ви знаєте, є люди, які трактували, що Янукович законно собі надав повноваження царя, Бога і військового начальника. Освячені, правда, це були Конституційним судом, але всі розуміли, юристи, що це незаконно. Ну, тлумачити можна що завгодно, але є законна мобілізація, так вона часткова.
Отже, як
В чому вона часткова? Що ми не мобілізуємо весь свій мобілізаційний потенціал. Ми можемо, наш мобілізаційний потенціал тільки по людям, які мають військову спеціальність, пройшли не просто навчання, пройшли бойові дії 800 тисяч. А всього десь до 1,5 мільйона Україна може мобілізувати чоловіків легко, не знімаючи броні з тих, хто працює на оборонних підприємствах, не забираючи в армію вчителів сільських шкіл, вони там потрібні дуже зараз, лікарів сільських районів, не забираючи. Ми цілком можемо забезпечити мобілізаційний потенціал, але для цього довелося б тоді забезпечити людей і одягом, і харчами, і зброєю, і транспортом, військовими засобами відповідними. На це держава ще не готова. Тому йде часткова мобілізація поступово хвилями. Скільки можемо забезпечити, стільки набираємо. Тому не треба думати, що це якась неправильна мобілізація чи якась неповноцінна. Це повноцінна, розумна, зважена мобілізація, бо держава має мобілізувати стільки солдат, яких вона зможе дійсно забезпечити всім необхідним.
Василь Мірошниченко, адвокат і кандидат юридичних наук, був у нас сьогодні, пояснював нам всі тонкощі мобілізації.
Щасти вам і мирного неба!
Дякую, що завітали до нас. До телеглядачів на телеканалі "Соціальна країна", а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.